Як же вирішилась моя ситуація з невдалим відпочинком? Так як ми відмовились від продовження співпраці з перевізником у зв'язку з потраченими два дня в аеропорту та в готелі, ми написали заяву, що ми відмовляємося, ми не летимо і чекаємо на компенсацію витрат, тобто сто процентів. Якщо ваша вечечка затрималася більше, ніж на двадцять чотири години, ви маєте право вимагати повного повернення коштів за е, ваш відпочинок. Рівно за тиждень нам повернули кошти і, відповідно, справу виграла. Але ще один є такий нюанс. По праву міжнародному, так по перевезенню, якщо ваш відпочинок був затриманий е, перевізником більше, ніж на чотири години, ви маєте право вимагати від них компенсацію. Там є, відповідно, ліміти цін. А ми подались на цю компенсацію, ми подавались не самі, а за допомогою посередницької компанії, тому що, знаючи, що людина, яка постійно це робить, вона краще це зробить, так, чим ми самі перший раз, не знаючи, як і що. Рішення за компенсацію буде, відповідно, десь через місяць, через три. Якщо дадуть, я вам розповім детально, як треба написати і коли компенсовують. Тобто не здавайтеся, все у вас вийде.